Життя дорога не завжди є пряма і не завжди між гарних є лугів. Бува, проходить нас страшним проваллям, бува, через пустелю без квітів. Бува, що стане вузькою такою, здається, що вже зовсім не пройти. Скала велика по одну лиш сторону, по іншу пропасть. Як тоді пройти? Тоді Господь бере тебе за руку і закриває пропасть ту собою, виводить потихеньку на дорогу, і далі поруч Він іде з тобою. Коли в дорозі каміння і колючки, а по ногах уже стікає кров, тоді Господь бере тебе на руки, несе так ніжно, як несе любов. Та ми, того не помічаючи, волаєм тяжко: «Господи, чому? Моя дорога тяжкая такая, своїм лиш розумом ніяк я не збагну». А ти ведеш, ти ніжно очищаєш, всі домішки виводиш із сердець, щоб золотом душа лише засяяла, щоб небеса забрав її Отець. Ніщо нечисте не війде у небо. Перед Богом все нечисте і горить. І ось тому через земні біди говорить Бог до серця і душі. А може, що вінець через страждання великий і чудовий Господь дасть за те, що вірним був в випробуваннях, не забував подякувати Христа. А серед бід Ісус поруч завжди є. За нас Він кров пречистою пролив. Своїх дітей в біді не залишає, щоб все пройти, дає в дорозі сил. Яким життя тяжким би не здавалось, якою б трудною дорога не була, з дорогою Ісуса не зрівнялась, нам не знести такого зла. А Він пройшов дорогу ту смиренно, а Він пройшов дорогу до кінця. Він збереже нас в цьому світі тліном і радість дасть небесну у серця. Амінь.
Амінь.